Вечір в хату, шановні друзі. Парламент Нідерландів сьогодні зустрів оплесками стоячи нашого Вовіко гастролера.
Thank you so much. Thank you very much.
В країні троянд та смарагдової потужності після того, як наш відвідав ото кофішоп та надув паруса, видав таку базу їм там, що там почалася просто істерика у парламенті. Вакханалія!
Thank you. Дуже вам дякую.
Ой-ой-ой, перемовини цими днями не лише про припинення вогню, а й про гарантії безпеки. База! Україні потрібна сильна політична підтримка, яка була у нас на початку повномасштабного вторгнення. Інша база. Майбутнє залежить від наших спільних політичних позицій. На! Тобто не тільки від нашого смарагдового генерала Піпіда, а й від Європи повинна бути спільна позиція. Росія б'є по нашій інфраструктурі. Коли ми відповідаємо, вони кричать, ніби їм дозволено завдавати ударів. Вовочки, Вовочки, та нічого їм не дозволено. Тільки тобі дозволено, наш смарагдовий генераліпіпід, наш тринадцятий апостол Преісподнінський. Амінь. У першій версії мирного плану США були деякі пункти, які я не хочу коментувати, але сьогодні їх прибрали. Та й не надо, Вовіку, я тебе прошу, що нам холопам, навіщо знати, що там було. Мабуть, версія плану нагадувала більше здачу, але його успішно відправив наш потужний смарагдовий генераліпіпід на доопрацювання в сміттєвий бак.
Клас. Угу.
Україна ні де юре, ні де факто не визнає Донбас російським. На база. Ну це не раз казав наш Вовіко, що нічого я визнавати не буду. До побачення. Навіть чудово, адже визнання того, що вкрали, тільки заохочує злочинця. А ось російське керівництво, схоже, ні де юре, ні де факто не визнає реальності, яку знає тільки наш тринадцятий апостол Преісподнінський. Команда Дональда Трамплінича готова до затвердження гарантій безпеки у Конгресі США, повідомив наш потужний Вовіко. Але наш не розслабляється, тому що це як обіцянки метеоролога. Він вірить, но парасольку тримає на поготові. Одним із важливіших питань для нашого смарагдового генерала Піпіда являється питання переселенців. Ой, пригадав, Вовочки, Вовочки за наших пригадав. Ще пригадав би за тих, хто зараз по Європі бігає сім мільйонів. А чому ж він пригадав про це? А тому, що додатково потрібно вісімдесят мільярдів доларів йому. А, ось у чому справа. Дай, дай, дай. Дональд Трамплінович хоче якнайшвидшого закінчення війни. Але наш потужний хоче якості. Яка ще йому якість потрібна? Це що, Китай чи що? Це ж Америка, там найвищі стандарти. Якщо швидкість і якість будуть збігатися, то наш потужний генераліпіпід обома руками та ногами за.
Клас. Угу.
Репараційний кредит або будь-який формат використання російських заморожених активів – це фінансова гарантія безпеки для України. Вовочки, Вовочки, дай, дай, дай. Ну наш сказав, що це чи відбудова для української інфраструктури, чи бабки, щоб воювати надалі. Кожного рочку потрібно п'ятдесят мільярдів доларів. А вони мають такі тенденції закінчуватись. Ну, один Тимур Міндіч сотку вивіз. Що ці п'ятдесят ярдів на рік в Україні? Ще стільки залишилось побратимів та друзів. Україна підтримує пропозицію Мерца про різдвяне перемир'я на двадцять п'яте число грудня.
Клас.
Але ті за поребриком вже висказали, що вони нічого не підтримують. Володя, я тебе прошу, розслабляємось. Уявляється, їм передишка не потрібна, про яку мені казав Буданів. Сторона потужного найближчим часом доопрацюють пропозиції та передадуть їх американцям. Американці, в свою чергу, передадуть їх росіянам. Далі будуть консультації з Трампом. Ну, коротше, пішла ділюга під назвою «Передай хід іншому». Хоча американці, мені пам'ятається, казали, що вони не будуть у нашого посильним. <laughs> Ха-ха, не будуть. Давайте листоношами працюйте. Якщо буде припинення вогню, Україна готова до виборів. Вона зможе їх провести протягом шістдесяти дев'яноста днів. Ні, зрада! Ми не готові! Ти у нас навічно обраний князь Володимир Перший Преісподнінський. Амінь. Ти ви що? Куди? Во- Вовчик, відставити! Ну і від наступного пункту захотілося просто плакати, я вам хочу сказати. Ми поки не говоримо про референдум. Складний документ, складні рішення. А я пам'ятаю, один Вовіко з Кривого Рога мені казав, та що тут складного?
Да надо говорить все очень просто. Угу. Как, что вы хотите? Возьми этот список, выступи по телевизору. А вот они идут на это. А дальше люди, я вам дальше говорю, я считаю, что надо так. Но, как и выбор президента, все решение на вас. Вот вам референдум.
Раз, два, люди! Що ви хочете? Давайте спитаємо.
Ребята, нам надо хотя бы знать, хотя бы знать результат, что думают люди. Люди тебе голосуют.
Бах, трах, раз і пішли далі.
Утвердили список и пошли жить.
А адмірал Гардоша казав, геніально!
Класс. Угу. А вот наш список.
Ми намагаємось зробити все, щоб і без того непросте життя українців через війну не було ускладнено тими чи іншими рішеннями. Вовочки, вовочки. Ну, перевантажив трошки наш смарагдовий генераль Пі під нас. То эти ТЦКшники чубять, кордони позакривав, свободу слова скасував. Ще, думаю, референдумами не буду їх перевантажувати. Ну і останній пункт просто геніальний від нашого Зеніцше. Якщо Путін відкине напрацювання щодо мирного плану, буде знаєте що? Турбулентність. Ну тоді залишиться тільки у космос полетіти, щоб там знайти прибульців між зірками та з ними погодити напрацювання по мирному плану, потім тиск Європи та нашого потужного Зелемба на Рашку Чебурашку, а ті нехай вже летять до пині, тиснуть на нього та погоджують мирний план. Тому що на земній кулі не залишилось таких лідерів, які могли б розрулити це питання. Ну і після цієї потужної промови в залі почалася істерія, вакханалія просто.
Thank you so much. Thank you very much. Thank you.
Слава потужному, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Уря-уря.